Домашнє печиво, пляцки, кекси, канапки, а також шашлики та юшку можна було придбати на благодійному ярмарку у селі Кам'янки на Тернопільщині 13 жовтня. Захід на підтримку захисників організували на подвір'ї місцевого ліцею. Ціль збору – 100 тисяч гривень.
Безпосередньо ми маємо двох воїнів, попросили на допомогу, і ми вирішили тут сьогодні організувати такий збір. Підключилися школа, церква, староста села, безпосередньо агрофірма «Медобори», люди всього села.
Тил мусить підтримувати, щоб було за що хлопцям надавати допомогу, бо без фінансів ми нічого не можемо. Як будуть фінанси, тоді ми можемо багато чого допомогти хлопцям, а потрібно дуже багато.
Захід розпочався з молитви та виконання гімну України, а учні Кам'янківського ліцею підготували невелику концертну програму.
Часто ми думаємо, що перемогу здобудуть наші воїни. Ні. Коли весь народ доєднається до тієї спільної справи, тоді і буде перемога.
На ярмарку всі охочі могли зробити добру справу для армії, придбавши смаколики від місцевих господинь.
Все домашнього виробництва. Хліб пекла я, а мушлі ще одна наша сестра. І молоденька дівчинка спекла нам такий мурашник.
Також тут можна було зробити світлини на осінній фотозоні та оглянути невелику виставку зброї, книг, старовинних сокир від колекціонера з сусідньої Мовчанівки. Відвідали ярмарок жителі кількох ближніх сіл.
Ця ярмарка дуже мені подобається. Подобається багато канапок, все дуже смачне.
Загалом під час благодійного ярмарку вдалося зібрати 131 тисячу гривень для армії.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.